Вітаю! Сьогодні поговоримо про базові М-коди. Коди, що позначаються літерою М, називаються допоміжними та призначені для керування режимами роботи верстата. М-код може стояти як окремо, так і в кадрі разом із Ж-кодами. Деякі М-коди працюють спільно з іншими адресами. Наприклад, М-код, що відповідає за напрямок обертання шпинделя, зазвичай вказується разом з адресою S, що задає частоту його обертання. На екрані ви бачите список базових М-кодів, який повинен знати технолог-програміст. М нуль нуль – запрограмована зупинка, М нуль один – зупинка за вибором, М нуль два – кінець програми, М нуль три – пряме обертання шпинделя, М нуль чотири – зворотнє обертання шпинделя, М нуль п'ять – зупинка шпинделя, М нуль вісім – увімкнення ЗОР, М нуль дев'ять – вимкнення ЗОР, М тридцять – кінець програми та переміщення курсора на її початок. Ці М-коди є універсальними і використовуються як на токарних, так і на фрезерних верстатах, за винятком М нуль шість, який застосовується тільки для фрезерних. Це пояснюється тим, що М нуль шість відповідає за автоматичну зміну інструмента, що не є актуальним для токарних верстатів, де інструмент змінюється за допомогою револьверної головки. Варто зазначити, що у токарних верстатах використовується значно більше допоміжних пристроїв, таких як уловлювачі деталей, люнет, задня бабка, перехід у фрезерний режим, продувка шпинделя повітрям або ЗОР та багато іншого. Для активації цих функцій також використовуються М-коди, однак їх значення може відрізнятися залежно від виробника. Кожен виробник Ч П К має доступ до цих кодів і призначає їх відповідно до своїх стандартів. Наприклад, для керування задньою бабкою один виробник може використовувати М сорок один сорок два, а інший М двадцять один М двадцять два. Тому перед програмуванням важливо перевіряти документацію конкретного верстата, оскільки ці відмінності можуть бути суттєвими. Натомість ті М-коди, які були згадані вище, зазвичай є стандартними для всіх типів обладнання. Щоб краще зрозуміти, як працюють М-коди, розглянемо практичний випадок із кодом М нуль вісім. Цей кадр виконує лінійне переміщення та вмикає подачу охолоджувальної рідини М нуль вісім. Важливо зазначити, що деякі верстати вмикають подачу ЗОР одразу, а інші лише після переміщення в зазначену позицію. Знаючи це, досвідчений програміст прагне вказати код М нуль вісім перед виконанням переміщення на робочій подачі, щоб уникнути можливих проблем. Також потрібно враховувати, що деякі системи Ч П К дозволяють задавати в кадрі лише один М-код. У цьому випадку, якщо в кадрі знаходиться кілька М-кодів, Ч П К видасть повідомлення про помилку. Щоб уникнути помилок, завжди уважно читайте розділ документації верстата та системи Ч П К, що стосується роботи з М-кодами. Дякую за увагу. У наступному відео поговоримо про коди М нуль нуль та М нуль один.